Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами на нашому онлайн-занятті. Сьогодні я вам розповім, що таке пташина комора. Слухайте уважно. Восени в степу не змовкло пташине щебетання. Пташки зліталися на скошене поле, дзьобали зернятка. А на узліссі стояла горобина, рясно обліплена червоними гронами. Стоїть горобина і дивується, чому до неї не летять птахи. Питається вона у дрозда.
Чого ти не покуштуєш моїх ягід?
Почекай, горобинонько, вони знадобляться в тяжку годину. На твоїх гілках наша пташина комора. Випав сніг, білим килимом укрились поля, занесло кучугурами висохлу траву. Рано пораненьку прокинулась горобина від пташиного щебетання. Бачить, налетіли до неї дрозди і дятли. От і пташина комора знадобилася, защебетав дрозд. Пригощай нас, горобинонько, своїми ягодами. Добре, малята, ви дуже уважно слухали мою розповідь. А зараз давайте відповімо на запитання. Які птахи люблять ягоди горобини?
Дрозд та дятел.
Так, а ще ворони та сороки. Як пташки називали горобину?
Горобинонько.
Добре. Але вже час нам прийшов прощатися. Я усім кажу до побачення, до нових зустрічей!